Підписники, всім привіт!
Привіт! Ви на каналі Дон Марконі. І сьогодні у нас нова розпаковка.
Сьогодні ми будемо грати, збирати набор LEGO Minecraft.
Як він називається? Ти знаєш?
Я вообще не знаю. Тато.
Не знаєш? Так.
Может,
Битва стражів. Щас, Кукі. Кукі, фу! Цей набор називається Битва стражів. Давайте оглянемо швиденько упаковку. У нас тут намальований сюжет і персонажі. Також персонажі тут намальовані. Три акселотла, один дайвер і сяючий кальмар. Але Марк каже, що це не всі персонажі, тому що тут у нас ще є...
більші стражі і міні-стражі.
А, то це стражі, так?
Да, похоже.
Один з яких буде стріляти, а другий просто плаває.
Який допомагає.
Ну що, будемо відкривати і збирати?
Так, давай я це возьму так. Давай.
Так, тут у нас такі значки пальчиків.
Не, я не могу. Давай ты.
Так, треба видавити. О, пішло.
Пишу.
Так, один є, другий є. Так. Відкриваємо. Тут все так добре заклеєно. І що тут у нас є?
Два пакети.
Два пакети. Номер один
А як акселотлі вже сторони.
і номер два. Так, акселотли вже зібрані. Ну, зараз будемо відкривати.
Ось здесь Китай стражі. І здесь акселотлі. То них прийняти голову надо.
Ну що, будемо збирати?
Так.
Ми зібрали цей набор.
Це було дуже весело, і це, напевно, один із наймиліших наборів LEGO Minecraft. Тут такі неймовірні, красиві морські тваринки.
Мені подобається цей кальмар,
А ще хто тобі подобається?
ті аксолотля і цей скраш.
Так, але ж це не простий страж. Він дещо вміє. Давай покажемо, так? В кого він буде стріляти?
Давай фір.
Опана.
Так.
Так, все. Пішло.
Я за аксолотля. Підписуйтесь, не скучайте. Ну что, не скучали?
Так, давай поставимо стражів сюди. Персонажа сюди. Сюди став персонажа. Ну що, прицілився?
Піцелі.
Ух ти! Марк коли збирав і перший раз випадково стрільнув, я був дуже здивований. Ця штука так далеко летить. І, до речі, в інструкції написано, що в очі не можна направляти, тому що можна пошкодити око.
Може, стріляйте тільки по фігуркам із лего.
Правильно. Ну що, Марк, ти задоволений цим набором?
Задоволені.
Сядь, будь ласка, рівненько. Ми робимо анонс. Незабаром ми будемо збирати ще один набор Лего і обов'язково вам його покажемо. Але який? Це буде наш маленький сюрприз.
Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.
На мій канал. Давай ще раз. Давай.
Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.
Не забудьте відправити це відео своїм друзям. Ну а з вами був Марк.
І Женя.
Всім до зустрічі!
Всім до зустрічі!